Наприкінці минулого тижня спорткомплекс «Льодова арена» вже вдруге від дня свого заснування подарував криворізькому глядачу можливість відчути дух масштабних змагань національного рівня. Зокрема, Кривий Ріг став місцем проведення чергового етапу Кубку України з фігурного катання на ковзанах серед юніорів. На лід арени вийшли близько 180 юнаків та дівчат із семи міст України.
Дети катают свою произвольную программу, у каждого возраста свои обязательные элементы, своя программа. Поэтому в каждом возрасте, то есть, свои требования к программам. Это прыжки, вращения, дорожки, спирали. Отрабатываем все на тренировках.
Мне очень нравится этот вид спорта. Он красивый и трудный. Я в будущем хочу стать великой фигуристкой.
Минулого року, зважаючи на недостатньо тривалий термін популяризації зимових видів спорту у Кривому Розі, наше місто представила лише одна фігуристка. Цьогоріч, завдяки зусиллям тренерського штабу, господарі заявили до участі 12 юних криворіжців, які вступили в боротьбу за почесні трофеї з досвідченими школами популяризації фігурного катання в Україні.
Когда я выхожу на лед, я испытываю веселые эмоции. Мой самый любимый элемент – это флажок. Это надо рукой взять за ногу, за конек и поднять в сторону.
Хід третього етапу Кубку України ретельно відстежували представники Національної федерації фігурного катання. За підсумком кубкової боротьби за участі фігуристів від 6 до 14 років найкраще проявили себе, а відтак підкорили криворізький лід і склали більшість призерів та переможців третього етапу представники Київської, Харківської та Дніпропетровської шкіл фігурного катання. З 12 криворіжців троє дісталися п'єдесталу і вибороли срібні нагороди. Серед місцевих призерів Аріна Крупеня, Ян Земляков і Катерина Дзицюк.
Я готовилась, конечно, как все спортсмены, усердно, чтобы хорошо выступить и показать хороший результат. Всегда маленький страх есть, но надо его одолеть и чувствовать себя как на родном льду.
Виступ криворізьких спортсменів отримав схвальні відгуки з боку організаторів, тож вимоги до тренерів федерації щодо виховання чергових чемпіонів зростають. І, можливо, вже незабаром їх імена прославлять місто на турнірах міжнародного рівня.
Это школа, то есть мы однозначно идем на результат, то есть мы участвуем в Кубках Украины, то есть мы не занимаемся просто так. Научился кататься и все. Ну, как бы для этого существуют другие ледовые катки, там есть любительское фигурное катание, детки занимаются для себя, один-два раза в неделю приходят, катаются, как бы, ну, это нас не касается. Мы идем на результат, поэтому у нас работа немножко чуть сложнее.
Аби потрапити до фіналу Кубку України, юні фігуристи мають пройти відбір на шести етапах кубкових змагань. Попереду четвертий етап, який вже у січні наступного року прийматиме Харків.